Назарій, закінчивши Станишівську школу з відзнакою, вступив на навчання до технологічного коледжу, здобув технічну спеціальність. Далі, продовжуючи сімейну традицію, підписав контракт з Збройними силами України і з дві тисячі вісімнадцятого року в складі Збройних сил захищав нашу державу. Учасник бойових дій, учасник АТО. Після завершення контракту Назарій поступив на навчання до Херсонського відділу Миколаївського суднобудівельного університету, також на технічну спеціальність, продовжуючи втілювати свою мрію в життя. Але життя внесло свої корективи. І з перших днів рашистської навали, з двадцять четвертого лютого, Назарій в числі перших добровольців зі зброєю в руках знову став на захист нашої батьківщини. Початково Назарій визволяв Житомирщину від рашистської навали. Під Макаровим отримав поранення, був контужений, але після проходження лікування знову став до лав Збройних сил і вже продовжив визволяти нашу батьківщину на сході України. Визволяючи Харківщину, Назарій в нерівному бою отримав поранення, несумісне з життям.
Це дуже хороша людина. На свої, на свій вік він не показує, він вже як зросла, зросла людина. Він тяжко говорить, але от мені вже шістдесят два роки, таких дітей я не бачив.
Хлопчик він був дуже прекрасний, він дуже хороший був хлопчик. І батьків любив, і людей любив, привітний, завжди. Він вчився разом з моїм внуком в одному класі. Це була дитина, всім прямо, всім він подобався.